Вітаю ви на моєму каналі, тож коротко розповім про себе і назву три причини, чому я з LiveGood. Звати мене Жанна Гайдай, мені 42 роки, народилася і проживаю в Україні. Маю вищу економічну освіту. Працювала банківським працівником та бухгалтером з ведення ПДВ в агрохолдингу. У зв'язку з ліквідацією банківської установи та продажем агрохолдингу монополісту мені довелося шукати іншу нішу бізнесу, в якій би я розвивалася і, звичайно, заробляла. І ось майже рік тому в моє життя приходить унікальна пропозиція співпрацювати з клубною компанією LiveGood. На той час ніхто не знав про цю клубну компанію з її бізнес-пропозиції, яка на сьогоднішній день розвивається в понад 200 країнах світу і набирає просто неймовірних обертів. Я особисто вдячна за цю пропозицію в своєму житті, адже саме з LiveGood щодня я стаю кращою версією себе. LiveGood у перекладі означає «жити добре». І цей клуб дійсно створено для людей з засновниками-професіоналами. І першою причиною моєї співпраці з LiveGood є те, що мій бізнес ведеться з мобільного телефону. Я абсолютно мобільна, не прив'язана до жодного з місця роботи та міста, в якому я перебуваю. Мій бізнес ведеться одночасно з розвитком міжнародної клубної компанії, який є на сьогодні трендом. Це перший у світі клуб, який запропонував співпрацю по підписці з партнерської програми. І це означає, що кожного четверга я заробляю від розвитку та створення партнерства у клубі. Другою причиною є те і фактом, що дійсно власну справу можна розпочати з 50 доларів. І тут не потрібно робити товарообіг, який потрібно в подальшому реалізовувати та заробляти на ньому. У клубі LiveGood товар і бізнес відокремлені один від одного. Якщо ти хочеш спробувати продукт, ти його купуєш тільки тоді, коли ти цього забажаєш і в тій кількості, яка тобі необхідна. Головне бути учасником партнерства даного клубу. А це означає моя щомісячна абонплата в розмірі 9 доларів 95 центів. Це близько 380 гривень. І третя причина – це усвідомлення масштабу зростання моєї власної справи одночасно з розвитком клубної компанії LiveGood. Немає жодних сумнівів, що завдяки унікальній пропозиції я створюю основний додатковий та пасивний дохід для своєї родини. Це мій марафон від 2 до 5 років активної роботи у створенні ком'юніті, іншими словами, спільноти людей за цінностями та інтересами. Підписуйся на мій канал, і ти будеш обов'язково в інформаційному полі про клубну компанію LiveGood. Запрошую до своєї команди.
Ти можеш і самостійно зареєструватися, перейшовши за посиланням у шапці профіля. В моїй команді є підтримка, навчання, стратегія від досвідчених наставників. Обов'язково пиши мені в телеграм-канал, і ти отримуєш покрокову інструкцію для ведення домашнього бізнесу онлайн. З повагою, Жанна Гайдай.